Браття, всі, хто зараз знаходяться за межами острова, тримайтеся подалі від псі-полів, навіть від дуже слабких. Той, хто у свій час контролював нас, здійснював це через певну частоту у псі-полі. Достеменно невідомо, як саме це відбувалося, але факти свідчать про те, що у нас дуже висока чутливість навіть до слабкого псі-випромінювання, яке більшість сталкерів навіть не відчуває. Якщо хтось з братів потрапить під випромінювання, він вже остаточно втратить свій розум та стане зомбованим. Професор Лодочка каже, що цей процес не має зворотньої дії, і краще позбавити бідолаху страждань. Проте не поспішайте із висновками. Зрештою, так само у свій час казали і про моноліт. Не втрачайте надію, браття. Ми знайдемо спосіб повернути їх.
Блукаємо посеред бляклих вогнів нічних привокзальних станцій. Ти так прагнеш мене врятувати від тих всеосяжних хвилювань і фрустрацій. Та після своєї останньої смерті я зрозумів.